Ну, для начала всім привіт. Я тут на чому? На задньому приводі. <laughs> Нічого я особо то не зробив. Час ми знаємо, все ми знаємо, якби машина, ну, ніяких доработок, просто морда рівна, руль криво, все. Короче, на розвал я не їздив. Їду на гонки, не знаю, хто буде, що буде. А в зв'язку з нинішніми подіями і з тим Т Ц К, в якому я так і числюся, то, короче, подивимось. Льоха оператор, йому лайк за роботу, за якість кадрів. Ну, і що, поїдемо ганятися, а по факту вже подивимося, що там у нас вийде з цієї гонки. Все, їдемо на лінію старта. Хто пам'ятає, да? І B M W, і рука. Так, стейдж один. І там якась зловіща B M W на мощності N, N п'ятдесят. Я вже й не пам'ятаю, короче. три літра. Старт і. Ох ти ж йоп! Я тут трохи після Опеля ра... <laughs> Нормально. Ти пошов. У нас яка? п'ятсот двадцять восьма модель, да?
У мене п'ятсот двадцять вісім, а тройка п'ятсот тридцять п'ять.
А там. А там п'ятсот тридцять п'ять три літра.
Угу.
А тут два літра турбо, правильно? І не пристегнутий ремень.
Тут два літра, да. Ну і я трошки тяжелее.
Да.
Та пацанам просто інтересно, ну, якби було ожидаемо, пацанам просто інтересно.
Наскільки, да? Иногда бував отрыв.
Вони взяли, взяли машину, що там, бо їм розказав, що вона шита, там шита, а по цифрам проїхались, кажуть, вроді як сток, ну вони їдуть примерно ті самі цифри, що я кажу, ну давай заїдемо.
Угу.
Ну, до ста плюс-мінус так же ми їдемо, а Квотеран сказав, що там тринадцять і два.
Ну, візуально так воно і було.
Ну, да, воно, в принципі, так і получилось.
Да, ми тут сразу в бой, я то Опеля я ще успію розламати, а тут вроді як, ну, быстро, ну, з комфортом прям. Це, це самий момент, коли, знаєш, от я лично на гонки, ну, от як Льоха мене прокатнув, до сих пор помню. Це просто, ну, тринадцять з половиною секунд. Ну, казалось бы, ну, ти їдеш скільки, напомни, твоє время?
Ну, лучше тоже ми тринадцять п'ятдесят сім, щось таке було.
От, пожалуйста, той же самий, той самий час, але відчуття, я вам скажу, ну, це просто ух і ах, а по факту, от, з комфортом на автоматі. Той ж самий час. Ну, короче, ми, я сюди за емоціями.
Це за хлібушком їду.
Да, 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 да. Ну, та хліб так можна і попогубить, да. Ну, в цілому, зрозуміло, що та п'ятсот тридцять п'ята повинна була бути швидше, але набагато, як було заявлено. Ну, поки що не так то сильно він і ушов. Все, повернемось далі. А, ну і мій Йопіль з зазорами на бампері, да?
Ну, то я ще зроблю. Бертоне два літра турбо. Шкода, що я не на червоній, я б з ним би проїхався. Він її постійно щось там підкручує, наче. Ну, коротше, в опіля це ж невозможно зробити. Як Юрко сів собі, наступив з улибкою і вернувся.
Та тут теж щось не включив, щось не поняв, <laughs> не то їде, то не їде.
Ну, не так сильно, як на Опелі. Зацепа нема, ума нема, то й в цілому я сьогодні ось на пустому бакі, да? Коротше, трохи побалакали, зараз щось знайдемо. Може, Таврія захоче. Коротше, я щас собі точно когось знайду.
Що за Таврія?
А от, розварки є, значить, щось зловеще.
<laughs>
Все, пока так. Внезапно молоді гонщики, совсем юні, скажімо так. Но машина, яка машина? Таврія. У нас ніколи не було Таврії. Я тут знаю, Льоха собираю, все жду, а тут на тобі.
Ну, то чуть другое, да.
дві тисячі п'ятий год, один і два, інжектор, просто самоліт, по ідеї. Ну, по факту, зараз подивимося. Вони даже заміряли, сказали вісімнадцять до ста.
Так это же на Мемзе, да, Таврия?
Тот самий Мемс двісті сорок п'ятий, да, по-моєму?
Не, сорок седьмой, наверное. сорок пятый это, по-моему, один один.
А, ну, один і два, да.
сорок... Ну, в общем, ладно, кто-то поправит в комментариях, кто помнит.
О, отлично.
Я вот...
А ну, розварочки. Не, ну, виглядає так неплохо.
Да, да, хорошо, хорошо.
Да. Богдан на отмашки, як завжди, просим майстрів.
Что?
Ну, щас.
Да не газуй, просто поедь с холостых.
Готов, да. У мене телефон випав.
Да ничего. Ух ты, хрустом, да?
О! Де, де, де?
<laughs> Все, все, там машина впереди.
Е. Він просить, да.
Да нет. Ну, давай скажем так, э, не...
Ну, я взяв би, но він держався прям, ну, прям хорошо.
Да.
Но, не, надо щось один і п'ять хоча б. Мемс є такий, <laughs> один і п'ять.
один, один и три. Есть один и четыре ММС тоже.
Строкер собрать якийсь. О, ну там сразу прокладку видає, я манав такі гонки. І от одного заїзду. Ну, можемо перезаїзд, ну в цілому понятно і так. Як би там не було.
Ох, что у тебя заниженная машина сильно, да?
Ох! Хорошо, да, да. Ну ладно, сейчас есть десятка. один і п'ять или один і шість, да?
один и шесть, наверное.
По-моєму, один і шість. Ну це буде, ну раз уж пошла жара. Якраз провірю, що я там зібрав. Чек, ну як завжди. Вилітає, телефон вилітає, все летить. Ганяємось. Есть Фієста, есть я. Фієста быстрей, ну вдруг на старті він, да, волнується, <laughs> хоча я сумніваюся. Вазовський мотор, хто не зна, напомним. Коробка ВАЗ, мотор ВАЗ, один і шість. На одному карбюраторі Solex.
Десь так. Ну, виглядає прям, знаєш, або тільки зібрана, або просто чистий підхід до своєї справи. Лишні эти для подсоса розрядження воздуха. Ну, то вже кожен вибирає сам, де хто спеціалісти. Щось не так.
Угу.
Двохконтурне, да?
Да, все только поставил.
Ну, це вже не А, ну подожди, ти ж приїжджав, було все ж обичне.
Будем пробовать. Ну, было одноконтурно, сейчас уже двухконтурно.
Да, да.
Поняв, кожен готовиться потрошку там підкручуєте.
Ну, каждый раз что-то новенькое по чуть-чуть. <laughs> По возможности.
Може, я не буду їхати, ти сам якось вже. <laughs> Чуєш, вона і так швидше, ну куди?
<laughs>
Ну, зараз подивимося относительно.
Ну давай, ну ты сам предложил, как бы все уже заднюю давать не, нельзя.
Да, да, я ж, я ж начав, ну все, у мене вже желание що-то как-то і не очень. Ну ладно. Блін, ну цікаво. Те замірять є чим, давай без заміру просто, да?
Ну да.
Як стоячого. Все, тоді Льоха пасажиром, надо ж читерство примінити, а я сам буду а, развлекать свою атмосферу.
А.
Все, поїхали на старт.
Давай.
Ну а ты почувствовал, что что-то лучше стало ли по езде?
Верха. Ну, вроде, ну, я еще как бы толком не проверял, но вроде бы так пару раз простреливал, то на верхах получше.
Ага. Получше, да. Ну типа смесь лучше, ну сваливать лучше, да?
Э, Ну, верха держит, не начинает там проваливаться на верхах.
Угу. Ну, интересно, да.
Ну, сейчас побачишь.
Хорошо, давай.
Честно.
В общем, ребята, у нас будет, будет заезд, ну, скажем так, по фану. Витя ехать будет сам, мы едем, получается, вдвоем. Ну, Фиеста изначально сама по себе легкая, но, опять же, речь не в этом, это спринтерский рывок, поэтому максимально, конечно же, мы, если Фиеста захочет, потом мы ее померим одну, без пассажира, имеется в виду.
Готово.
Ну все, четко. Ну ты знаешь, вот я только что посмотрел, вроде бы как девять тринадцать ноль сто получилось. Это уже лучше. Мы вдвоем в салоне, ж понял? А до этого мы с тобой ездили девять четыре, насколько я помню.
Ну, з Фієстою і так понятно. Поїхали з Ланосом.
Я вообще за Астрой.
С Ланоса? <laughs>
Давай проедем.
Так, подожди.
Я з Ланосом.
Сейчас, сейчас поедет Фиеста с Астрой.
С Астрой проедем.
Может, ты сядешь в Астру?
Ну, ти куди зібрався вообще?
Да давай, да давай, давай.
Та без шансів. Та я ну я що не знаю.
Он сам поедет, а ты сядь в Астру и поснимай. Ну что ты, давай. Да, да.
Номерок який, да? Лот
Сегодня ты выбираешь именно класс автомобилей попроще, да?
Я, знаєш, хотілося б сказати, типа, вибираю послабее, но по факту в мене машина їде так, що от як, як вони.
Начал с Таврии.
По Ланосу, я знаю, він з психом стартував, а в того один і п'ять восьмиклоп, ну він його обігнав був. Готов? Ох, маховик.
Как дергается, да?
Да. Ну, да.
Нормально, ты ушел, конечно. Уже мог бы и не гнать, честно говоря.
Я думав, ти міряєш там щось.
Ну, может, и замерил, потом посмотрим. Ближе подъедем.
Так. Ну я уверен, що на Астрі він там щось не допоняв, тому що ну, він не сильно то й одірвався. Так що зараз, я так поняв, вони вже між собою там виясняють. <laughs> Ну, а ми з Ланосом на перезаїзд, бо він в третю взагалі не попав, сказав. Ну що, е, по цифрам, Льоха даже заспів зафіксувати десять і дев'ять до ста. І це таки непогано.
Да.
Ну, доволі таки непогано. А квотер сімнадцять і три. Таки погано. <laughs> Все, пропускаємо. А ну я этот, я ж не, не з отсечки. Фальстарт, да?
Не, нормально.
Ох, <laughs> вторая. Блин.
Уходишь, э, сильно уходишь, конечно.
Ну да.
Ну, как бы это Ланос, надо тоже понимать, что...
Третя. О, вже й ті вернулись у нас тут прям на потокі.
Да, да. Да.
<laughs> Ех. Ну, Астра звучить.
Да.
Вихлоп такий. Ну, Фієста, давай так, сьогодні в гонках Фієста реально показує щось, ну, хороше. Все остальне, як мій Опель. Ну, вроді як виглядає нічого, а по факту хотілося б лучше. Ну, будемо чесними. Но, тем не менее, гонки є, і це вже кайфово. Льоха, ну тут походу заруба века, вони зараз турбо, він турбо виграє так, а в того атмо, він його ще надере.
<laughs> Ну, они уже третий раз ехать начинают, да. Что самое интересное, ну, да, что там происходит, да.
Да, да. Треба буде спитати, що в кого такий азарт. один і чотири є.
Так, да, ну нормально, уже интереснее. Так, смотри, Таврия, Ланос и Hyundai.
Ну я вже кажу, вже сади вже девушку, ну ёлки-палки.
один и четыре, да?
Да, один і чотири атмо якась там.
Давай, готовься, готовься. Что ж такое, реакция это у тебя?
Опа! Де?
Я газ в пол. От прям в пол.
Он почти взял тебя. <laughs>
Крило. Тупо крило, один і чотири акцент, ёпти.
Выпусти вперед. Да.
Ну це вже кроме смеха, ну капець.
Ну давай, она машина современная, все дела, вот эти понял, так что нормально все.
Ай.
Технологии, знаешь, там.
Блін, ну так ёлки-палки, ну і не надо ніякого там тюнінга, знаєш, там строять задньоприводну там двохлітрову.
<laughs>
Чуєш, він там на этот, на азоті чи що? Так, ззаді нас. Не, ну я хер його зна. Можна точно мадам садить за руль і виграти. І Настя, да?
Угу.
Звать, я так краєм вуха почув.
Да, да, да.
Вот это гонки у нас, конечно, серйозно.
Конечно.
Ну це вже надо тако беса з мене гнать, щоб садити девушку. <laughs> А з другої сторони, чим вона гірша, да?
Ну, а что сделать? Да.
Готов.
Она реакция, видишь, плохая.
Провалився. Не, ну то надо подготовка.
Но она держится, смотри.
Да, да. Передачу воткнула і... Да. Не, не.
Рады, довольны?
Ну да, я думаю, вона так точно, чуєш, блін, нормально. Як би там не було, два літра надрать святеє діло. Та ще й Опель так то ж вообще в рамках, ну. Не знаю, чи я так до Опелей, знаєш, Калібра нравиться, а Опель ні. Ну і це факт. Вентилятор не виключається, я теж. Влад, десятка, один і шість, шеснарь. Як ми любимо це. Колись в свій час ці машини стріляли добре. Та я думаю, зараз теж на фоні мого Опеля. Попробуємо, а що, чо б і ні. Дівчина чуть не надерла щас. У мене ще тут підгорає, щас газ в пол. Буду давити всю душу. Подивимось, чи поможе. І в нас доволі таки, ну, прохолода, а вентилятор не виключається. Я ж поміняв радіатор турбовий поставив. Я пам'ятаю, коли мене калібра я тільки зібрав, що вона грілась. І мене, я там термостати, що я тільки не робив, думаю, ну що за фігня? А по факту я цей радіатор поставив на два літра атмо, і та же історія. Просто гріється, ну, не хватає. Його просто не хватає, щоб він даже виключився, <laughs> той вентилятор. Так зараз прохолодно. Прохолода. Так. Ну, а у нас тут, як завжди, рух. Тому ми от стоїмо тут, а вспіваємо діагностику, помоніторить, підкрутить.
Человек не загорался еще.
А він і не тух, він он горить стабільно.
А.
<laughs> Каже, <laughs> каже, він не загорався, він і не тух.
<laughs>
Неплохо, да? Так, газ в пол. Хорош. Ну, Це нам неплохо, но я їду як ніколи. Прям пішов на результат.
Да, давай.
Третя подсечку.
Все.
Не натягнув.
Да.
Не, ну вроді непогано, я прям по ощущениям це во- не з этим, не з акцентом один і чотири. Ти заміряв? Ні, сейчас буде.
Оно замеряет автоматически, да.
Этот, сейчас, сейчас понял, тоді по цифрам там п'ятнадцять секунд там до этого, до ста.
Не, ну, ты держишься в районе одиннадцати всегда, там, стабильно, низкие семнадцать, поэтому, да, да.
Ну, плюс-мінус полсекунди, да, да. Ну, в цілому взяли. Я не знаю, може, щось десь. Порядок, та й не промазав нічого. Ну все, так вона їде. Ну, слава Богу, мені аж легше стало, а то думаю, ну вже все. Труба, турбіну надо. Давай по, по десятки, да. Получається, я на Опелі на своєму двохлітровому еле-еле вас обігнав з Ланосом.
Ну, то понятно.
І тепер по- між вами буде плюс-мінус рівно. Опа! Щось і так поніжніє. Крути, крути! А.
А попав в отсечку я. Сейчас будем.
Де?
Будем даже
Інтересно, інтересно.
Ну да, видишь, я крышу без... О,
Блядь, ага, що.
не попав в передачу.
Да, да. От тобі і гонка. Ха-ха.
Ну, це третя сейчас.
Ти держиш, да, до кінця?
Да, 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 третя. Вот так.
Так. Получається.
Ні, тут тормозами, не ручником.
Ех, я понял, я сквозняк у нас.
<laughs>
е, Получається, ти на третій до фініша долітаєш, да?
Ага. Да.
У мене така же історія.
Ну, це коробка така, ну, обычно ж десяточна. То есть, э, сама, сама скоростна, типа, вроде як я з Льохою балакав в прошлый раз колись.
З заводська, без рядів.
Він казав, що десяточна сама скоростна.
Ну. Чувствується.
В планах все-таки довго я настаивався, хочу коллектор чотири два один.
Випуск.
Давай. Я, я чув, да, хорошо.
М, з-
Хочу випуск, впуск так і не знайшов досі.
Ага.
Хотів ресивер, хочу дросель хоча б п'ятдесят два. Короче, легенький, легенький атом.
Підожди, п'ятдесят другий теж один і шість, я знаю, п'ятдесят четвертий там якийсь є.
Ні, тут сорок шість з заводу в них стоїть.
О.
Це на Нивах, е, на інжекторних стоїть увеличений.
Короче. Все, я трошки не сильний спеціаліст у вазах.
Та я теж.
Но в целом мысли вже є, да? Випуск.
Та ну да, бо музики наставив, то треба, щоб машина трошки резвее їхала, бо не хватає.
Я понял. Ну, сейчас перезаезд по-любому, бо там точно.
Да, ну бачиш, ми тоді з товаришем катались з гольфом четвертим один і шість.
Да.
Е, наравне їдемо. Єдине, що машину жаліє, я, получается, вырываюсь, потом так же само наравне, як с Ланосом їду. Ну, кстати, удивительно, я ганяв з Ланосом полтора-літровим, ти ж знаєш, що вони іноді бувають дурні.
Да. Ну, я знаю, псих у нас дурний. Та і Ланос такий же, да.
Ну от, э, то есть, бувають ці восьмиклопи іноді такі резві.
<laughs> Капот раз. Сейчас, підожди, я от історія про Опель, да.
А.
Вроді з вазовців сміються, а на Опелях капоти відкриті.
Так як, що, це ж, хто не відкриває капот, той живе.
<laughs> Святе діло, надо остить. То значить, там нічого не происходит.
Ну, знаєш, як люди є, ну, є, да, ну, це їздять, дивляться на со сторони і думають: пацани, ви б лучше там, блядь, не знаю, чимось зайнялись полезним.
Да, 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 да. Не, мені це в кайф. Що б там не було, пофігу вообще. Я за любий кіпіш, лиш би Поганяться ці ось старти, зараз не просрать момент. Сцепление. Опа! Хорошо пішов. Ох, прям вообще божественно. Главное, держи, не здавайся.
Я її отсечку ніколи не крутю.
Блін, ти так, так акуратно переключатися надо чувствовать, я вам кажу, от просто, знаєш, як, от як за хлібушком їдем, чітко втикаєш, прям чітко.
Потому що вазовська тема, надо беречь коробку. Колись був случай, один хлопець на этом, бернаут робив на першій.
Ну це да.
А потім, короче, поняв на приорі, а потім втикнув втору і розірвав коробку.
Да, да, ручник затягнув і пішов.
Після цього у нього була кличка Ваня Втора передача.
<laughs> Ну це ярлики, це така штука, да.
Вот. Да.
Ну, з другої сторони, коробку не рвав, жи- жизни не віддав, так що нормально.
Поэтому, ну, у мене просто до цього вже були корчики, такі легенькі.
Опа, звучить інтересно.
Там, получается, потом не дуже прикольно <laughs> коробку розбирати, синхрони міняти, шестерні міняти.
Ну, я як спеціаліст.
Тим более тут, знаєш, е, це передній привод, я так особо сильно сюди ще не, не лазив.
Та, це діло привички. Потім на раз-два за вечір вкинуть ряд там.
Це втора,
Опа.
це втора передньоприводна машина.
Пошел на старт.
До цього був китаєць, кстати.
Джилі, ні, китаєць.
Ні, Ліфан, но мотор такий, як у Джилі.
Хм, цікаво.
Е, один і шість. чотири А F E, тільки китайська копія. Но є чуваки туди ставлять і внутрянку от чотири А F E. Ну, це не у нас, це там в Казахстані раніше таке робили. Но в чому суть, що він, кстати, їхав даже веселее, чем десятка. Мы с товарищем.
О, акцент один і чотири, чуєш, мені чуть Опеля крило вирвав, блядь, ёлки-палки. один і чотири акцент.
Ну,
Пожалуйста. Это факт.
поэтому
У нас тут разговор, не гонка, а разговор получився. На...
дивіться Вітю Боярчука.
Е, Да, обрізай, мо- е, о, мотайте відео, да.
Слухай, слухайте маму. Да. <laughs> Ні, хто відео мота.
<laughs> Лайк, подписка і все остальне.
Так, ну що він ще хоче, інтересно.
Так.
Да.
Помниш, я розказував, що в них тут заруба була?
Да.
Ну от настрої. Є та він там сам.
Ну, а что делать?
Що по Астрі скажеш?
Ну, это вполне нормально, я считаю.
Є якісь, да, непонятні моменти, вона стрель, розстрелює.
Ну, она то, что стреляет, а то, что она на третьей бывает отваливается.
М-
Надув, короче, блядь, пропадает на третьей передаче.
Так, давай, я тут зафіксуємо время. О, прогрівається. Ну, я все равно грішу на расходомер. Завод є завод.
Да, понятное дело.
Бібіка летить. Ну ти був быстрее, а то я вже казав, що Фієста обганяє Астру, чи ні, чи було таке?
Не.
Хм.
Не, он раз обогнал, мне велосипедист же, сука, помешал. Он начал вот петлять, короче, я скинул на второй газ и все, и короче.
Все, і маневри я. Ну, помниш, ми ж з тобою їздили, ми там п'ятнадцять секунд, ну, п'ятнадцять і два боролись. Десь, ну, в такому времени.
Надо замерять. Надо замерять.
Сейчас узнаем, кстати. Мы на замере якраз, ну, втроем. <laughs> Додумалися, блін, ще.
Ну, а шо? Ну, как раз надо дать фору, потому что он же ж тоже.
Не, ну один і шість Атмо і два нуль турбо, ёлки-палки.
Отож.
Ти казав, вроді надув, чи підняв, чи хотів підняти, напомни.
Хотел.
Ну, по факту остався на нуль п'ять, да?
Да.
Ну, які є.
Она закидывает до ноль семи. Ну, это так, временно.
Типічна історія. Бляха-муха. Опа, система доводки стекол. Ну що, а ти щось...
Sixty.
А, все, передача він тупо просрав.
Не, ну он едет.
Ні, ну їде.
One hundred.
По-моєму, ще раз. По звуку так передачі це вже добре.
Quarter mile.
Ну, все.
Мало мені вазиків, да? Надо ще.
Ну, у мене насос, я не знаю, який. Я, короче, якщо...
Там сейчас опелісти між собою, того насос, того надув, э, это, Астра з каліброю, да? А поки я на розогріві. Ігор, твої ставки один і шість.
Да калибра.
Ну, слава Богу, хоч тут не, хоч, хоч час не обісрав. Привіт молодим. <laughs> Так.
Кто махнет?
один і шість сім і два январь, у мене п'ять один, стара школа.
Да. Да.
Щас, Серега. Серега без калібри, шістнадцять в процесі, загнуло клапана.
Ой, ёп.
Да. Вторая. Я ще й вікно закрию.
Давай.
<laughs> Сквозняки.
Все, настраивайся.
Чек. Трошки я до фініша не дотягнув, чек вистрелив. Ну, я думаю, він ще на старті вже в ошибки висів. А чек по даду. Датчик давления абсолютного. Ну, щось там, короче, надо надув. Ну, давайте так, гонки це класно, ну тягатися з один і п'ять, один і шість вазами, ну це вже, скажімо,
Ну, ты чувствуешь себя победителем постоянно. Тоже прикольно, да?
ну, ну,
<laughs>
знаєш, хотілося якось знайти в цьому якусь удовольствие, ну ні. Ну, приятно те, що ті борються з машиною, яка, ну, типа, должна бути сильніше, і по факту вони держаться, ну, не так уже і сильно і вроді приятно.
Класс. Ну да, да.
Ну, що ж два літра там щось ліпив-ліпив, а я тут рядом. Ну, класно же. Ну, а в мене ще ставки, що типа я поставлю турбіну, і як вистрілю секунд шістнадцять. <laughs> По поводу секундів, давайте з калібри подітожимо.
Ну да.
Як би там не було, десять шістдесят дев'ять, да, саме лучше время.
Ну, примерно.
Е, квотер сімнадцять і два. Ну, це саме лучше, було і хуже, і на порядок хуже. Ну, як би там не було, цифри є. А ваша калібра скільки їде <laughs> на передньому приводі на НЄшнику. Так що в мене тут просто мало калібр з ким, ну, в такому же класі тягатися. А от вас завжди, пожалуйста. За хлібом поїхав, Вітька надер, додому приїхав щасливий. Все. От вам і машина популярна і розповсюджена. Ну і зараз Калібра і Астра, Бертоне. Заїзд і все, і будемо. На сьогодні хватить. Всі справились.
Та дивись, один і дев'ять, каже B M W, кажу, а хіба такі бувають? Ну там рядно, ну, там реально чотирьохциліндровий мотор дизельний. Я не знаю, чи такий об'єм було. В цілому готові. Є там вопроси по стартам, по всьому. Є Ігор, який B M W собирає, хто помне тридцять четвірку? З- Новий мотор, старий новий мотор.
А, уже пошел, да, процесс?
Е, Ну, тільки не тот, що він хотів, а восстанавлює свій.
Так, внимание, давай.
Готов.
Да подожди.
Интересно. Там ще ззаді калібра.
Не. Да. Не, берешь, берешь, да.
Нормально беру, пока беру. Четверта.
Да,
Я щось розслабився, но хер його знає.
ну уже хоть не Ставрия, да? Уже с бэ эм вэ.
Кстати, да, да, бо сейчас, ну, типа, додумався, блін, ну, вроде беха, ну. Ну, подожди, сейчас скаже, так мене это, три циліндра всього лиш, ну, знаєш, як обычно, ти ж на трьох їхав. Ну, значить, три на дер. <laughs> Сейчас брат ще починиться, що там непонятно.
Угу.
Ну, знайшли одну із причин, газова вроде форсунка аж, этот, трубка сікла.
Угу.
Ну, не факт, що помогло. Ну, ви поняли.
Да.
Ну, тоді все. А я думав, я виграв, там просто нема сцеплення. Ну, він предупреждав, поэтому пасажирів висадив сам. Кажу, ну давай попробуємо, все-таки интересно. Ну, з бехами вот этими, е, по традиції, до речі, в кого от эти двохлітрові, ну, обичні бехи, там є один і шість, я знаю, де ті вообще не стають гонки. Ну, то есть скажеш, ну що тут такого, це просто малооб'ємна беха. То ли не хотять, знаєш, ну, типа, по- ну, грубо говоря, позориться, я і хер його знаю. Ну, чо не стать, ну, вон один і два Таврія стає, і інтересно, якби. Так, ти що, такі звуки. Ну, а ми з Льохою тут на розслабоні катаємося. Коротше, давайте вернемося до калібри. Зараз узнаємо, поїде чи ні. Ну, а з B M W нема зчеплення, так що так ось. Технічна победа у мене, скажімо так. Я хоча б до фініша доїхав. <laughs> Ценителі, поняв, обшивки нема, типа як я начнуть казати. Машина під покрас скоро піде, так що це буде щось яскраве. Так. По крайней мере, їдем. Провалов нема. Все, бросай, бросай нахер. Блін, страшно. Ну він газ бросив тут ситуаціон.
Говорил за нее. А как оно работает?
Вот это технології дошли до водометанола на карбюраторі, да?
Разрежение вот бачка, да.
Льох, ти бачив цей прикол?
И она понижает детонацию.
Мгм.
Ну,
Почув?
Да.
температура растет, она снижает температуру.
Хм.
Ну, что ты молчишь, Вить?
Да, вроді тур- і турбіни не надо.
А что у тебя такого нету к девайсу?
Та я ж застив, чуєш. Я не... Щас сразу, знаєш, Олега вспомнив.
Слушай, привези.
Не можу не, не вспомнити його розработки, ну тут вони работають, походу. І использовал вакуумник, да, нема ще того
Тут поэтому, по
Угу.
на трамблере.
Сингарини это
Хотя странно, опережение же должно быть и
Да, это да, да.
э, книжка есть, подготовка автомобиля к автоспорту.
механическое. За каждым успешным автомобилем скрыются всегда вот эти вот, знаешь,
Я когда открыл,
Як
тонкости, про які не
я,
Библия.
розказує, та обична
<laughs>
я офигел, что там все расписано от и до, как строить корчи, тільки це ще в яких годах.
машина, а потом, та блин, ну їдеш. Ну, с этим, с охлаждением водой, конечно, интересно.
Ну, ты думаешь, как это все делалось?
Не, водичка это, блядь, это тема.
Про детон... детонацию снизу. Хм. Хоча, з другої сторони, тут зажигання накрутив так, що поки поршня не посипляться, вона ж детонацію ловити не буде. Так що, ну, короче, щось тут є, ну, водород, наверное, на, коли гарячий попадав в гарячий пуск вода, то виділяється водород, дополнительне топливо.
А есть же такие буржуйки, кстати, чувак в этом в ТикТоке продает э, маслом.
Ну, короче, технології.
Сначала она разгорается, потом у него стоит форсунка и водичка капает.
Ну, в целом я не замітив. Хм, прикольно.
И он на этой водичке и работает.
Ще й викрутив на.
То есть масло выгорает, а он на водичке работает.
Бач, сняв эту.
М.
Вакуумник сняв і викрутив зажигання на максимум, на раннє. Каже, потім детонація. Ну, конечно, раннє зажигання. Ну, в целом интересно, весьма. І машина їде, сама бистра сьогодні була по факту, так що весьма неплохо, як би там не було.
Да.
В своєму класі так точно сама бистра.
Наклей один и два шильдик какой-то.
Хм.
Или один и один, что-то такое.
І моя серед вазов, да? Короче, узнали секрет <laughs> успеха.
Это.
Що всі за водою, за баклагами, блін, штуцера, ніпеля. Дякую за перегляд. Брат, технічний сход калібра не, не обігнала Астрою, а я вернусь з Астрою тягатися.
Давай. О, самое главное, что водостойкий.
Так що, короче, до наступного відео.
Багажник не запотел.
Всім приємно було показати наші гонки.
Что?
Ну і, звісно, вам мирного неба і щоб без проблем.
Багажник, хорошо, водичку.
Все, всім дякую.